Саме тут, у читальному залі бібліотеки Кропивницького, відбувається виставка робіт Олександра Уса. Митець відомий своїми композиціями далеко за межами Миколаєва. Зібрання робіт має назву «Спокуса. Вибране». Більшість з них являють собою пейзажі різних куточків України. Як зізнається сам Ус, певним натхненням для об'єднання саме цих робіт в одну виставку став військовослужбовець Збройних сил.
У мене є декілька альбомів, є надруковані, є які не надруковані. І, ну, на мій погляд, я вибрав кращі. Є ще й роботи, які я вибрав із там, де я був в місцях переміщення. В мене вдома був син тих е, людей, які мені ключ давали від будинку, де я проживав там. Він військовий, він на Херсонському напрямку, і вони отам далі, аж в кінці. І коли він побачив свою любиму Дмитрівку, де він народився, виріс, ну, я бачив його реакцію.
Митець розповідає, що вперше представив Миколаєві фотороботи, надруковані унікальним способом – на металі.
Я завжди слідкував і в Миколаїв виставляв роботи, які були вперше в Миколаєві. І на полотні, і я шукав щось своє, як і зараз цей е, алюміній. Ну, така забаганка дорогостояча, але того варто. Ну, я вирішив попробувати.
Окремим об'єктом захоплення Олександра Уса є маяки, для фото яких планується окремий альбом. З чим пов'язаний інтерес до цих будівель, відповідає не вагаючись.
Пов'язано з неприступністю. Ось я ходив, ходив, ходив кругом цих маяків, і я бачив, що туди хтось піднімається, хтось опускається, хтось. А, а потім я знайшов свою дорогу до цього. Ну, простим способом, офіційним, я поїхав в гідрографіку і запропонував їм е, сумісний проєкт. Вони на це від, е, ну, відізвалися, і тепер ми разом думаємо, як зробити виставку цих маяків.
Зупинятися на досягнутому фотохудожник не збирається і охоче ділиться своїми планами, які бажає реалізувати в майбутньому.
Найближче до мене це знятий до е, війни е, альбом про Миколаїв. Дещо мені прийдеться змінити. Ще в мене є майже готовий альбом про Південний Буг. Я його проїхав від початку і до кінця. Я так вважаю, що це, мабуть, найживописніша річка в Україні.
Ознайомитися з роботами Олександра Уса миколаївці зможуть впродовж трьох тижнів з дня відкриття виставки. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі «Март».